Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу 8 класу за темою «Слухова сенсорна система». Ваша активність та підписка – це є ключ до росту цього каналу. Підтримайте мене, підпишіться, поставте лайк та залиште коментар. А ми будемо з вами розпочинати. Для початку давайте з вами розберемося щодо будови слухової сенсорної системи. До складу її належать органи слуху. В даному випадку це є вуха, з будовою якого ми сьогодні детально познайомимося. Далі це слухова гілка присінково-завиткового нерва. Пам'ятаємо, що з органів чуття саме через нерви до головного мозку буде рухатися, можна сказати, інформація у вигляді нервових імпульсів. І, звісно, що це будуть нижні горбки середнього мозку, таламус та ділянка у скроневій частці кори головного мозку. Пригадайте, будь ласка, що скронева ділянка у нас розташована з двох боків, справа і ліва, якраз над рівнем там, де розташовані наші вуха. Ця ділянка, вона буде саме забезпечувати сприйняття даної інформації, і таким чином ми з вами розуміємо, які звуки відходять, з якого боку, що саме ми чуємо. Взагалі, слух – це є вид чутливості, який забезпечує сприйняття організмом звукових коливань. Взагалі, слухова сенсорна система є другою за важливістю системою органів чуття людини, звісно, що після зорової сенсорної системи, тому що більшість інформації ми все ж таки з вами аналізуємо за допомогою того, що побачили. Говорячи про будову вуха, то орган слуху частково він розміщений у товщі саме скроневій кістки черепа. Складається вухо із трьох основних відділів. Це буде зовнішнє вухо, ось воно, далі середнє вухо та внутрішнє вухо. Говорячи про зовнішнє вухо, то це вушна раковина, ми її можемо навіть зараз відчути, і на ощуп вона буде саме сприймати звук перший, і до зовнішнього вуха ще відноситься слуховий канал. Говорячи про середнє вухо, то воно закінчується барабанною перетинкою, яка розділяє зовнішнє та середнє вухо, і там будуть розташовані кісточки слухові. І внутрішнє вухо складається із слухових нервів, із равлика, і саме евстахієва труба, яка буде пов'язувати, можна сказати, вухо та носоглотку. Тому, якщо ми хворіємо з вами, у нас, наприклад, нежить і кашель, і біль в вусі. Чому? Тому що ці три органи, вони взаємопов'язані. І інфекція передається безпосередньо у всі три частини. Взагалі функція зовнішнього та середнього вуха – це є проведення та підсилення звуків, а внутрішнє вухо містить звукосприймальний саме апарат. Давайте ж з вами детальніше познайомимося із будовою вуха. Говорячи про будову вуха, давайте розпочнемо саме з зовнішнього вуха. Воно утворене вушною раковиною, ось вона, і далі буде розташований такий зовнішній слуховий прохід, ось ми його бачимо. І якщо говорити про вушну раковину та її функцію, то вона виконує функцію вловлювання та сприймає звукові хвилі саме у звуковий прохід. Тобто для того, щоб всі звуки потрапили куди їм треба, да, у нас саме і буде ця структура. Цікавий факт, що у наших предків, наприклад, були дуже рухливі вушні раковини, але у нас, у сучасних людей, ця структура є нерухомою. Ну, навіть ми з вами відносимося до одного класу ссавців, наприклад, з котами та собаками. Зверніть, будь ласка, увагу, вушні раковини у котів, собак, вони будуть рухливими. Тобто, якщо собака стоїть і справа на неї якісь звуки інтенсивні, вушна раковина буде повертатися у напрямку до звуку. Тобто, у наших предків була така ж сама функція, але зараз ми рухати її не можемо. А якщо ми говоримо про оцей зовнішній прохід, він такий доволі довгий, то він, ну, можемо навіть охарактеризувати, має такий вигляд трубки, яка саме проводить звуки до барабанної перетинки. Давайте її знайдемо. Ось у нас барабанна перетинка розташована. Це така плівочка, можна сказати, яка буде забезпечувати непроникність різних інфекцій у середнє та саме внутрішнє вухо. У стінках каналу будуть сальні та видозмінені потові залози. Вони виділяють вушну сірку, яка зволожує слуховий прохід саме та буде його захищати від мікроорганізмів, що потрапляють ззовні. Тобто сіра, яку ми інтенсивно вичищаємо постійно, вона нам життєво необхідна для захисту від різних організмів патогенних. Ну що, давайте перейдемо до середнього та внутрішнього вуха. Трішечки більше зробимо його. Ось у нас барабанна перетинка, вона відділяє якраз саме зовнішнє вухо від середнього вуха.
Якщо ми говоримо про час саме середнє вухо, то його більшу частину саме займає така барабанна порожнина. Ось вона зображена у нас таким рожевим кольором, і якби вона відокремлена і барабанною перетинкою з одного боку, з іншого через істахієву трубу, ось вона у нас іде, вона сполучається саме з носоглоткою, тобто бачимо, що ця труба така доволі довга. Давайте розглянемо все ж таки будову саме середнього вуха. Тобто ми запам'ятали, що вона поєднується із носоглоткою. Тут розташовані слухові кісточки. Бачимо одна кісточка, друга кісточка і третя кісточка. Вони дуже-дуже маленькі. Якщо ці три кісточки помістити на наш пальчик, верхній, ну як ніготь, вона буде саме займати таку площадь, невелику, дуже маленькі ці кісточки. Називаються вони молоточок, ось молоточок, далі коваделко і стремінце. Давайте їх більш детально. Це в нас молоточок, коваделко, стремінце. Тобто барабанна перетинка буде поєднуватися з молоточком, далі коваделко та стремінце. Не звертайте увагу на оці назви, це є некоректний переклад, тому що сайт англомовний. Тобто молоточок, коваделко, стремінце – це будуть три слухові кісточки. Вони між собою сполучені, як ми бачимо, і якщо барабанна перетинка вона сприймає звукові коливання, вона їх передає саме на слухові кісточки, які зменшують амплітуду коливань, але збільшують їхню силу. Далі переходимо до внутрішнього вуха. Давайте я трішечки далі, для того, щоб було нам гарно видно. І воно складається з передчасткової та такого кісткового лабіринтів, ось ми бачимо, заплутаних. Це така система порожнин і каналів саме складної форми, яка заповнена рідиною. Взагалі функція сприйняття звукових коливань виконують оці завитки. Ми навіть бачимо, що завитки вони закручені, як, наприклад, у равлика та раковина. І якщо говорити про саме цей завиток у людини, то він має 2,5 обертів. Одна зі стінок протоку завитка утворена натягнутими такими волоконцями різної довжини, і саме тут буде відбуватися якби звукосприймальна функція, тобто це буде звукосприймальний апарат, і потім вже відсюди будуть відходити нерви, які будуть передавати інформацію у певні ділянки головного мозку. В даному випадку це в нас будуть нижні горки середнього мозку, таламус та ділянка саме в скроневій частки кори головного мозку. Давайте ще раз підсумуємо. Тобто вухо людини складається із трьох відділів. Це зовнішнє вухо, це в нас буде вушна раковина і слуховий прохід. Слуховий прохід закінчується барабанною перетинкою, і барабанною перетинкою розпочинається середнє вухо, яке буде утворене такою барабанною порожниною, що містить три слухових кісточок. Це молоточок, ковадилко, стремінце. Тобто, окрім того, що барабанна перетинка поєднує середнє і зовнішнє вухо, вона ще поєднана саме евстахієвою трубою із носоглоткою. Тому ці органи всі є взаємопов'язаними. І зовнішнє вухо, воно складається із слухової такої гілки, тобто завиток на 2,5 оберта, і тут все заповнене саме рідиною для того, щоб саме сприймати звукові коливання. А тепер пропоную нам детально розглянути саме сприйняття звуку нашими органами чуття слуховими. Ми з вами бачимо, як саме вушна раковина направляє звукові хвилі у слуховий прохід і сприймається барабанною перетинкою. Звукові коливання від барабанної перетинки за допомогою слухових кісточок вони спрямовуються до овального вікна внутрішнього вуха. Подивіться, будь ласка, звукова хвиля рухається, і кісточки теж будуть рухатися. Так. Далі від мембрани овального вікна ці коливання передаються рідині. Ось тут у нас рідина розташована в внутрішньому вусі, якщо ви пам'ятаєте. І вібруючи, ця рідина передає коливання на базальну мембрану, в якій розташовані рецептори, такі волоскові клітини кортієвого органу завитка. Давайте побачимо, як вони ж виглядають, ці рецептори.
Бачимо, що вони мають таку видовжену форму. Один їхній кінець містить волоски різної довжини, і ці волоски, дивіться, вони разом з рідиною в каналі торкаються покривної мембрани, яка звисає над ними. Тобто кожне коливання, бачимо, на якусь певну силу йде саме торкання цієї рідини. Ну і в результаті в рецепторах кортієвого органа виникає збудження, яке передається волокнами присінково-завиткового нерва в центри слуху головного мозку. Пам'ятаємо, в скроневій частці кори великих півкуль розташована. І там і будуть відбуватися розпізнавання звуків. Тобто, ось у нас, пам'ятаємо, що вуха – це в нас парні органи. Далі від вуха, от він завиточок. Дивіться, давайте детально подивимося. Ось він завиточок. І ось вони нерви. Саме по ним буде рухатися звукові імпульси, нервові імпульси. Ось вони. Бачимо. Давайте ще уважно подивимося. Ось звук, бачите, рухається. І куди ж він рухається? Він рухається в скроневу ділянку. Тобто, якщо ми говоримо про ліве вухо, воно передається через нерв до лівої ділянки, праве вухо передається до правої ділянки. Ну і таким чином ми в нашому головному мозку буде складатися оця повна картинка, що ж відбувається, коли інформація надійшла від органів там зору, органів слуху, органів нюху, смаку, і все-все-все ми з вами розуміємо, що відбувається навкруги. Якщо говорити про саме слух людини, то людина здатна сприймати звукові хвилі в дуже такому вузькому діапазоні. Якщо говорити про нижню межу, то це 16-20 Гц, а верхня межа 15-20 кГц. Взагалі конкретні межі цього діапазону є такими дуже індивідуальними для кожної людини, і вони також можуть змінюватися упродовж життя. Важливою характеристикою звуку є його гучність. Це взагалі така суб'єктивна оцінка сили, з якої звук діє на слуховий апарат людини. Вимірюють гучність у децибелах, і велика гучність звуків може бути причиною пошкодження слухового апарату людини. В цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання, то задавайте їх у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. Ми з вами зустрінемося на наступних уроках. До побачення, гарного вам дня!